Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему електронні таблиці. І темою нашого сьогоднішнього уроку є формати і типи даних у електронних таблицях. Ми вміємо налаштовувати форматування, знаємо, що це практично зовнішній вигляд таблиці, так? Але крім зовнішнього вигляду, адже і в Word ми можемо зробити зовнішній вигляд якоїсь таблички. Саме електронні таблиці, як програма, призначені не так для зовнішнього вигляду, як для роботи з даними, з різними даними, щоб щось множити, щось обчислювати, щось рахувати, і це рахувати не за допомогою калькулятора, як ви знаєте, а за допомогою самих електронних таблиць. Відповідно, сьогодні зосередимося саме на цьому. Спробуємо розв'язати, наприклад, таку задачу. Або створити таку невеличку табличку. Уявимо, що вам за кожне домашнє завдання або хорошу оцінку виплачують премію. Ну, для прикладу, так? Напишемо тут введемо кілька даних, наприклад, учень Марія, учень Олег, учень Катерина, так? Введемо три імені, тобто маємо троє учнів. Ось тут вверху оцінка. Далі у мене будуть час, ні, дата, здача роботи, так? Далі у мене час буде, а ще далі премія, так? Від батьків або, можливо, навіть від школи чи класного керівника. Я можу, в принципі, ось так просто поставити оцінки. Також спробую написати тут дату 04, 05. От, і час 12:30. Премія тут буде 150. Насправді я начебто заповнила таблицю, однак не зовсім гарно і зрозуміло, що ось це число дата. Бачите, як тільки я на нього натиснула, одразу з'явилась додаткова підказка, і мені мій Excel пропонує зробити це датою, адже він його упізнав. Натискаю ОК. Нічого не змінилось, але коли відкриваю, знову ж таки у мене внизу дата. Чому це? Excel розуміє, підозрює, але не впевнений. А я хотіла би, щоб у мене дата відображалась саме так, як розуміє він. Як це налаштувати? Отже, я обираю ось ці комірочки, просто тягну вниз. Після цього відкриваю налаштування.
Клітинка, формат числа. І далі шукаю, дивлюсь, можливо, тут буде формат дата. Дійсно, є дата, обираю його. І бачимо, одразу ж у мене моя дата з 04.05 вийшла 04.05.2022. Спробуємо ввести десь внизу, адже я налаштовувала для трьох клітинок 12.03. Автоматично дописується рік. Зверніть увагу, що я можу вводити вручну, ось тут, так, а можу обирати на календарик. У мене з'являється додаткова кнопочка. Натискаю, відкриється мій календарик, я можу обрати будь-який рік, наприклад, якщо я не хочу друкувати, будь-який місяць, і натиснути ОК. Одразу з'явиться дата, яку я хотіла обрати. Аналогічно можна налаштувати тип даних час. Отже, я обираю, де у мене ось тут годинник. Бачите, автоматично внизу у мене ось тут пише 12:30, а внизу Excel бачить і розуміє, можливо, це година. Спробуємо налаштувати правильно. Обираю знову ж таки налаштування. Давайте, мабуть, для кількох одразу. Налаштування, клітинка, формат числа. І що шукаю тут клітинка, формат числа, час 15:59:00. Це не означає, що в мене буде писати час 15:59. Ні. Це просто те, як буде відображатись час. Вигляд сам. Обираю. Одразу бачимо, у мене 12:30:00. Я можу зараз дописати тут щось, наприклад, 5:25, так? А можу обрати із нової кнопочки, яка тут уже з'явилась, годинник. Обираю годинник. Після цього з'являється звичайний годинник, з яким ми вже знайомі. Налаштовую годину, все готово. А як же з премією? Логічно, і хочеться дописати 450 гривень, 150 гривень. Як же поправити ось тут? Можна, звичайно, написати прямо після 150, поставити пробіл, поставити ГРН. Однак, зверніть увагу, одразу, як тільки я дописала до моїх цифр букви, Дані у моїй комірочці спочатку були справа, а тепер зліва. Чому це відбувається? Excel і електронні таблиці, текст, якщо вони розуміють, що це просто текст, розміщують зліва. А якщо вони розуміють, що це число або якісь цифрові дані, з якими можна щось зробити, розміщують справа. Відповідно, якщо мені, для прикладу, потім потрібно буде порахувати, яка ж премія у мене вийшла за місяць, так, загальна сума, ось тут буде проблема, тому що до цифр не зможуть додати букви, адже саме такий запис сприймається як букви. Тому нам потрібно не просто дописати ГРН, а щоб електронна таблиця сама зрозуміла і сама дописала такий вигляд. Отже, знову ж таки, обираю ці комірочки, де у мене буде гривня, формат, клітинка, формат числа, шукаємо валюту. І ось бачимо, у мене тут є валюта звичайна з комою. Бачите, буде кома, є валюта з округленням і є інші грошові одиниці. Спочатку давайте спробуємо просто валюта. Ось це. Обираю. Бачимо, одразу у мене пише 450,00 грн. Автоматично гривня сама дописалась. Спробуємо обрати, щоб ось тут у мене було, для прикладу, 15, але інші. Подивимося, що у нас у інших. Так. Формат числа. Інші грошові одиниці. Обираю і бачимо, наприклад, я хочу, щоб тут були гонконгський долар, або давайте просто долар США. Обираю, пропадає мені. Валюта, інші грошові, долар США обрала і бачимо, що в мене одразу з'явився значок долара. І так, і так можна порахувати суму, і так, і так це буде числом для Excel, тобто на формули це не вплине. Однак відображення вже у нас гарніше і правильно налаштована уся таблиця. Отже, ви зрозуміли, що в Excel важливо не так вигляд, звичайно, ми можемо форматувати таблицю, але і правильно введені дані, адже потім з ними ми обов'язково мусимо працювати, рахувати, обчислювати, дивитись на результати і багато-багато чого іншого.